Поверніть наші гроші. Біля облдержадміністрації з такими вимогами сьогодні мітингували вкладники Промекономбанку. Цей банк із головним офісом у Донецьку належить депутату регіоналу Продівусу і вже 4 місяці відмовляється повертати вкладникам депозити і навіть відсотки за них. Люди не вірять, що хтось їм допоможе, і вони таки отримають свої кровні.
Что еще? Кто еще что?
Лечь на рельсы и лежать, пока нам не дадут
Ой, я не то, что правильно,
Да боже
деньги.
что еще?
упаси. Ну.
Звертатися до губернатора, облради чи йти перекривати вулицю. Вкладники Промекономбанку шукають дієві методи, аби привернути увагу до своєї біди. Адже людей фактично обікрали.
Верните наши деньги! Верните наши деньги!
За півроку люди збиралися на мітинги неодноразово, але й досі не певні, що хтось їх почув.
Национальный банк Киева, там, Донецка не принимает решение, что он проблемный даже банк, хотя у меня закончился депозит, и согласно закону Украины, даже если один депозит закончился, он и не выдается депозит и вклад, он принимается проблемным банком.
Вкладники вимагають, аби керівництво області втрутилося і до вирішення проблеми долучився Національний банк України. Регулятор може визнати Промеконом неплатоспроможним і ввести до нього тимчасову адміністрацію, заявили учасники акції. Адже самотужки боротися із банком-боржником вони не в змозі.
Они отвечают, что подождите, потерпите. 4 месяца. Собрались уже 45 миллионов или 50 только процентов они должны отдать людям. Какой же инвестор? Они рассказывают, что инвестор зайдет. Инвестор никакой не зайдет.
Пікетувати Дніпропетровське відділення Промекономбанку люди не наважуються. Побоюються, що його можуть взагалі ліквідувати і тоді доведеться їздити у Донецьк, де знаходиться головний офіс. Відділення Промекономбанку у Дніпропетровську працює. Вкладники кажуть, що тут їм пропонують пролонгувати депозити і у цьому разі сплачують 500 гривень. Пояснити, яким чином будуть погашені борги перед вкладниками, у банку не схотіли. Аби не спілкуватися з пресою, працівники просто зачинилися у приміщенні. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.